Ая, нас же Бог наділив правом вибору і свободою волі. Чому ми не можемо це вирішувати тут на землі, так, коли там народжуватись, помирати і тому подібне, це після відео про божественну волю. Так, сонечки, зараз будемо з вами розбиратись, мої любі, наскільки це можливо, за 3 хвилинки. Так от, божественна воля і ми єдині. Тому, по-перше, Творець нас абсолютно нічим не наділяв, тому що це наша природа. Творіння і воля Творця через нас, але як світлових божественних частиночок. І от ми ці світлові божественні частиночки, які йдуть з божественної програми, не ми як люди, тому що ми як люди вже ці частиночки, які, скажімо так, покрилися ілюзіями, темрявою, і того світла не видно, і ви не відчуваєте себе світлом, ви не відчуваєте себе абсолютом, ну як сон. І ця світлова наша частиночка, вона знає і виконує цю вищу божественну волю творіння. Але все одно, навіть на нижчих щаблях творіння, де б ми не розсипались, які б ілюзії ми не накрили, ми все одно маємо цю енергію творіння. Навіть на низьких енергіях ми, як люди, постійно щось робимо, так? Але у нас егоїстичне то творіння, тому що ми в перевазі его. Ми тут працюємо на себе, все на себе, для себе, для свого его. Тому що справжнє творіння, тим, ким ми з вами є, коли ми пробуджуємося, це віддавати, дарувати себе своє світло, тому що ми є світло. Тому тут є велика різниця, сонечки, ви дуже часто плутаєте душу людську, ким ми не є насправді, а тимчасово граємо. Це не є наша природа. І нашу божественну волю і душу. І, звісно, наші вищі тіла, а це є ми частинка нашого аспекту, також вище, починаючи там з п'ятого виміру, це наше вище тіло, яке за нами приглядає як людьми, поки ми якби у цьому сні, без пам'яті про те, що ми частинка абсолюта і світла абсолюта. І, звісно, саме головне, все відбувається в вищій божественній волі. Чому? Тому що все йде зверху. Тобто, так ми тут крутимося, як просто люди. Виявляєте, якби ми тут повністю мали повністю свободу волі, як люди, як темрява, як его, ми давно себе знищили мільйон раз. І тільки за того, що в нас є світло, і ця вища божественна воля, яка все одно над всіма нами, а це і є ми, наша це воля вища, це дійсно наша божественна воля вища, вона управляє всіма процесами, коли ми приходимо, коли ми йдемо, і що взагалі відбувається. Ми самі над собою приглядаємо ілюзорними. Отак воно виглядає, мої любі сонечки. Так у нас є. Тут теж процеси творіння такі більш низьковібраційні, але саме все головне, звісно ж, все йде зверху. Завжди йде зверху. От як що головне? Світло, небеса чи то, що внизу? Не може людина керувати, людина, яка спить, темрява, ілюзія, не може управляти процесами божественними. Це неможливо, сонечки. Тому так, ми управляємо, Творець через нас управляє божественними процесами, особливо коли ми пробуджені.